Математика, 3 клас. Ділення на двоцифрове число, прийом укрупнення розрядних одиниць. Виконай ділення, використавши прийом укрупнення розрядних одиниць. 520 поділити на 40. Використовуємо спосіб укрупнення розрядних одиниць. У числі 520 вміщується 52 десятки, у числі 40 вміщується 4 десятки. Отже, у нас утворився приклад 52 поділити на 4. 52 десятки поділити на 4 десятки. Далі використовуємо спосіб розкладання діленого на зручні доданки. Зручні доданки будуть 40 і 12. Чому? Беремо найбільше число в таблиці множення на 4. Це буде 40. Отже, 40 і буде першим зручним доданком. Залишається 12. Далі 40 ділимо на 4, одержуємо 10, і 12 ділимо на 4, одержуємо 3. Отже, відповідь 13. 520 поділити на 40 буде 13. 720 поділити на 30. Укрупнюємо розрядні одиниці. У числі 720 вміщується 72 десятки. У числі 30 вміщується 3 десятки. Отже, утворився приклад 72 поділити на 3. Тепер розкладаємо ділене на зручні доданки. Як же знайти зручний доданок, перший зручний доданок? Ми дивимось, нам потрібно поділити на 3. Думаємо, яке найбільше число у таблиці множення на 3? Це число 30. Дивимось, у числі 72 число 30 вміщується 2 рази. Тобто перший зручний доданок буде 60, 30 помножити на 2 – 60, і залишилося 12. Тепер 60 ділимо на 3, це буде 20. 12 ділимо на 3, це буде 4. Отже, відповідь 24. 860 поділити на 20. 860 вміщує 86 десятків, 20 вміщує 2 десятки. У нас утворився приклад 86 поділити на 2. Розкладаємо ділене на зручні доданки. Оскільки нам потрібно поділити на 2, ми думаємо, яка найбільша відповідь у таблиці множення на 2. Це 20. 20 вміщується в 84 рази. Значить, 20 помножити на 4 дорівнює 80. У нас утворилися зручні доданки 80 плюс 6. 80 поділити на 2 – це буде 40. 6 поділити на 2 – це буде 3. Отже, відповідь 43.
640 поділити на 40. У числі 640 вміщується 64 десятки. У числі 40 вміщується 4 десятки. Ми укрупнили розрядні одиниці і одержали приклад 64 поділити на 4. Тепер розкладаємо ділене на зручні доданки. Оскільки ми ділимо на 4, думаємо, яка найбільша відповідь у таблиці множення на 4. Це 40. Отже, 40 і буде першим зручним доданком. Залишається 24. Отже, зручні доданки 40 і 24. 40 поділити на 4 дорівнює 10. 24 поділити на 4 дорівнює 16. 10 і 16, частка буде 16. Отже, 640 поділити на 40 дорівнює 16. Або 64 десятки поділити на 4 десятки буде 16. Або 4 десятки вміщується у 64 десятках 16 разів. Таким же способом розв'язуємо і всі наступні приклади. Дякую за увагу!